Де Бонні?
Ми сказали Метту відвести її додому, він подумав, що так буде краще.
Гаразд, тоді зробимо це старим добрим способом.
Зробити що?
Поклади його тіло на диван.
Єлена? Єлена, тобі потрібна допомога щось знайти?
Знайшла?
Що ти робиш?
Потрібно прикриття, вірно? Думали, я вас не чула? Що ми скажемо? Дикі тварини? Впав зі сходів? Ні, ми спалимо будинок разом із ним.
Єлена, припини це!
Чому? Ти хочеш, аби я прийняла це? Поглянула правді в очі? Ось правда, Стефан. Я не хочу більше жити. Я не хочу більше бачити цих малюнків, цього ексбоксу. І бурбон мені більше не знадобиться, а Ларіка тут немає, щоб його випити. Я маю на увазі, якщо ви, хлопці, не покличете усіх потойбічних істот, щоб його повернути. Зробиш це? Я знаю, тобі немає з ким випити. Зробиш це, Деймоне? Бо я ні. Я не знаю, це робить мене поганою людиною. Я й гадки не маю. Йому це більше не знадобиться.
Єлена, досить, ти мене лякаєш.
А що ще робити з тілом Керолайн? Я маю на увазі, що в родинному склепі Гілбертів більше немає. Немає місця. Джена та Джон зайняли останнє.
Ні, Єлена, зупинись.
Для мене тут більше немає нічого, Стефан. Кожний куточок цього будинку наповнений спогадами про людей, котрих я любила, які загинули. Моя мама, мій батько, Джеремі, Дженна, Ларік, Джон, навіть Джон. Вони всі мертві, усі мертві. Що я маю? Як я? Я навіть не можу, тут нічого не залишилося для мене. Ай!
Єлена, мені потрібно, аби ти заспокоїлась.
Ні, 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 я не можу. Не можу. Не можу, не можу, зупиніться. Будь ласка, зупиніть цей біль.
Деймоне, допоможи їй.
Я не можу, я не можу.
Я можу допомогти. Дозволь, я допоможу. Я можу тобі допомогти.
Як?
Вимкни це.
Що? Ні, ні.
Просто вимкни, і все буде добре. Ось що я хочу, щоб ти зробила.
Просто вимкни.